Вітаю тебе, мій друже! Сьогодні пропоную тобі трішки розслабитись та відпочити, а допоможе в цьому вправа долоньки. Поклади долоньку на стіл, пальчиками іншої руки проводь по пальчику. Коли пальчик піднімаємо вверх, робимо глибокий вдих. Коли пальчик опускаємо, робимо видих. Вдих та видих. Потім робимо так само іншою рукою. Повторюй цю вправу декілька разів. Бажаю тобі гарного настрою. До нових зустрічей!